А зараз у нас дуже цікавий раунд, який називається «Спіраль історії». Друзі, перед вами спіраль історії. Я буду по черзі запитувати вас про визначні дати з історії нашої держави від утворення Русі до сьогодення. Та команда, яка відповідає за тридцять секунд, повинна поставити ось цей пісочний годинник на відповідну секцію з датою. Якщо ваша відповідь буде правильною, ви отримуєте два бали.
Ага, два бали.
Всього запитань буде дев'ять, по чотири для кожної команди, але останнє запитання ми розіграємо наприкінці. Ось, і е, хто буде відповідати, зможе за нього отримати аж п'ять балів.
Є.
Так.
Зрозуміли, так?
Так.
Тоді я пропоную розпочати.
Так.
Ткачівці, давайте, поїхали.
Ткачівці, поїхали.
В якому році жінки в Україні отримали право голосу?
А, fuck, fuck, fuck.
Хлопці, ідіть ставте де хочете.
тридцять секунд.
десять секунд. Давай я поставлю.
За, це ти, За, за тисячу дев'ятсот. Mm. То це точно.
тисяча дев'ятсот, давайте.
Право голосу жінки коли отримали, да? так, тисячу хай буде...
А чого
Е...
п'ятдесят дев'ятий давай.
Отут, отут, да, п'ятдесят дев'ятий.
Давай.
Ні, давай, стой, стій, стій. Ну це ж радянське. да.
Ні, мені
Ні, стоп.
а, а що вони там не мали?
А що, там Було.
Добре.
Давайте подивимось тепер на правильну відповідь.
Дали жінкам права.
Да?
Треба було подумати.
Так це раніше тоді?
Так, да, це раніше. Мені здається. двадцять п'ять. Ні.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
А, блін, Революція, нічого собі.
І, на жаль, відповідь була неправильною, тож жодного балу не отримує
Вообще, я... Вибачте, вибачте, я дуже погано.
Просто
команда Ткача. Тепер наступне запитання до, вас,
до нас.
Давай.
педанівці. У якому році відбулась прем'єра фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків»?
От вона.
От
А, Було
Що?
сто років було.
сто років фільму? Ти що, Параджанов що в тисяча дев'ятсот п'ятому народився? шістдесят, он п'ятдесят дев'ятий, шістдесят третій, шістдесят п'ятий. Він сидів. Його ще посадили. Тобто Радянський Союз.
Сашко, у вас час.
А, біжи, мала.
А,
п'ятдесят дев'ятий або шістдесят п'ятий. Став куди хочеш. Можеш лишити там.
Так, п'ятдесят дев'ятий. Давай шістдесят п'ятий.
шістдесят, став, хочеш так?
да, Давай.
Я, ну там я, sorry, тут же я не знаю.
Давай, да.
Давайте.
Так, так, ви молодці.
Дивимось правильну відповідь.
По датам це якась історія така, ну прям...
Десь п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять, плюс-мінус.
Можна просто вгадати.
Це правильна відповідь, два бали отримує команда педанівців.
Так що молодець,
Молодець.
Молодці!
Ну, я поставила.
Наступне запитання, Юра, до вас.
Юра.
Так.
В якому році Джамала перемогла на Євробаченні?
А, це
тридцять секунд.
А, дві тисячі
шістнадцятий, виходить. Давай, я піду, так?
Ні-ні-ні, а шістнадцятий, а дві тисячі які ще є?
Іншого більше нема, тільки
дві тисячі шістнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий.
шістнадцятий.
дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі шістнадцятий.
Давай шістнадцять став, наверное, да? Да?
Що ти по помитому пішов?
дві тисячі шістнадцятий.
Дурко!
Ну що, давайте дивимось правильну відповідь.
Да, вгадали.
Та вгадали, ну певно. Ні?
Ой, вгадали, вгадали. Молодці, два бали до команди.
Ми ми знали, ми не вгадали, ми знали.
Юрочка, вітаю.
Знали, знали.
Так, друзі, увага, педанівці.
Так, ми.
В якому році вийшло перше видання Кобзаря Тараса Шевченка?
Перше видання Кобзаря. А у нас є вісімсот тисяча вісімсот шістдесят перший, але його не могли тоді надрукувати. Могли?
А...
Чого не могли?
А могли, а чого ні? А що, а що, а, а далі тисяча дев'ятсотий. Що, чекали тридцять дев'ять років, щоб його надрукувати? А далі тисяча дев'ятсот сімнадцятий.
Іди сюди! Так, господи! тисяча вісімсот шістдесят перший, так?
Я би ставив, ну, кріпацтво зняли, і він помер, і видали. Ні, чи він не помер?
А ні, не раніше?
В шістдесят першому році помер.
Він народився в шістдесят першому?
Так.
Він народився в шістдесят першому?
Та ні, він в чотирнадцятому чи в якому?
Помер в шістдесят першому, ти що?
восьмого березня народився він.
Братан, диви, ми тобі явно не
дев'ятого народився, десятого помер.
ну, все, Друзі, давайте.
допомога, от якщо чесно.
Він мене збиває.
Не будемо сперечатися.
Ти що робиш? Так не чесно.
тисяча вісімсот сороковий.
Ну, трішечки помилились.
А перше видання Кобзаря ще було під час життя Тараса Григоровича.
За життя Тараса Шевченка.
Так.
Під час життя.
Жодного балу не отримує команда Педана.
На жаль.
Дякую вам.
В якому році Нестором було укладено першу редакцію літописного зведення повісті минулих літ?
тисяча п'ятсот шістдесят, я не знаю.
Та ні, тисяча дев'ятнадцятий, тисяча дев'ятнадцятий.
Да, десь рано, рано.
Нестор Літописець. Це тисячу років.
Ще було. От тисяча дев'ятнадцятий став.
тисяча дев'ятнадцятий.
Нельзя по помитому.
Все.
Лишили?
Зупиняйте таймер.
Ні.
Ні.
Ні, пізніше. Він писав пізніше.
Давайте подивимось правильну відповідь.
До заснування Київської Русі.
Ні, неправильно, да?
На жаль, неправильна відповідь, жодного балу.
На сто років.
Близько, близько.
Близько, так само близько.
Так, наступне. Сашко, в якому році було проголошено акт злуки У Н Р і ЗУНР?
так,
Ясно! Ясно!
Конспект працює!
В дев'ятнадцятому році
Моє
Да.
У Н Р і Західноукраїнська Народна Республіка.
Ти моя, моя, моя. Молодець.
Давайте подивимось правильну відповідь.
Я чуть не від такого.
Бо моєї доньки гарні вчителі з історії в сина. Ні, ні, не може бути.
Ти Не народжуй знову.
Все добре, два бали до команди Сашка.
Молодець.
Юро, В якому році перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк полетів у космос?
Оу. Незалежної України?
Незалежної України.
дев'яносто сьомий, я вважаю.
Або дев'яносто четвертий.
Каденюк – це перший український космонавт. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий.
Сьомий чи четвертий?
Такий, як я?
Сьомий. Став.
Став на сьомий.
Став тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий, став.
Я не буду тебе збивати.
Четвертий, став на четвертий. Постав на четвертий!
Ні, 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 ні.
Нащо?
Чому?
Тихо!
Чому? Діма!
Та сьомий рік, ви що?
Сьомий?
Та сьомий.
Ну що, дивимось правильну відповідь.
Ну не міг він через три роки це і так швиденько все. Треба було б набратися терпіння. Я тобі дам щас!
Та.
Ляща тобі!
Два бали отримує команда Ткача. Сашко, і до тебе. До тебе запитання.
Так, до нас. Нас багато.
В якому році відбулись перші вибори до Верховної Ради України?
Там є дев'яносто перший, дев'яносто четвертий.
тисяча двісті п'ятнадцятий.
Ну, логічно.
Я думаю, що в п'ятнадцятому році.
А чого аж чотири роки вони?
Та чого чотири роки чекати?
дев'яносто перший.
Е, в якому році перші вибори в Верховну Раду України? Ну, я б в дев'яносто першому сказав.
Та, звісно, одразу треба.
Ну, напевно, що дев'яносто перший.
Ну, одразу?
Одразу. Що, що три роки чекали? Я не знаю.
І я думаю, невже три роки чекали?
Ну все, дивимось.
Чесно, я...
Ой, я не можу дивитися!
Жодного балу не отримує команда Педана.
Да, Саш, ти ж казав дев'яносто четвертий. Ну, а, то на минуле питання було, точно.
Ти так круто говорив, так...
Мені було дванадцять років, я то не знав.
В нас залишилось останнє запитання, і це запитання для двох команд. І хто перший натисне кнопочку, той відповідає. В якому році народився гетьман Петро Сагайдачний?
Так, тепер давайте думати.
тридцять секунд пішли.
Ага. Давай. Ні, ми не встигли.
Да?
Та він натиснув, що воно не договорило.
Став. Договорила?
Ні.
Зараз
Сагайдачний?
Але нормально. Але гадайте тепер.
Боже, дай пам'ять.
дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять.
Петро Сагайдачний. тисяча п'ятсот, а може тисяча шістсот?
Зараз наш промінь все покаже.
Сагайдачний.
Я не можу на це, я не можу на це дивитися.
Дивіться, це було ще до, до Хмельницького. Сагайдачний був пізніше, ні?
Я помилився?
Я не можу на це дивитися.
На жаль,
Раніше.
Блін!
А! На один
Блін!
На
рік!
На один рік!
один рік пізніше.
На один рік!
Ха-ха-ха! Прикинь!
Ай-яй, ребята, мені аж вас шкода.
Мені теж.
п'ять балів не відправляється команді Юрія Ткача.
О.
Рахунок за цей раунд. Команда Ткача отримала чотири бали, а команда Педана також чотири бали. І перед фіналом, друзі, у нас рівний рахунок. сорок шість сорок шість. Ох, яка прекрасна гра!
О, це гра!
Зараз колесо фортуни вирішить, хто нарешті стане переможцем.
Друзі, незабаром у нас фінал, де ми вирішимо, хто буде в нас переможцем. Але спочатку я пропоную розіграти вам право першого ходу. Для цього вам просто треба відповісти на запитання від партнера нашого проекту, торговельної марки «Кухар Рішельє». «Кухар Рішельє» – справжній шеф-кухар у вас вдома. Хто знає відповідь, просто натискає на кнопочку та отримує право відповіді.
Так.
Запитання. У світі є реєстр продуктів з особливим статусом, які вони можуть вироблятися лише на визначеній території.
А.
Як, наприклад, шампанське. А який український продукт має такий особливий статус географічно зазначеного? А. Овеча бринза. Б. Галушки. В. Кавуни.
Кавуни.
Вони де хоч можуть рости.
Такі галушки можна де хочеш робити, але географічно галушки не будуть вважатися, наприклад, галушками, якщо вони не з Полтави.
Дещо, окрім України, є бринза. Саме бринза.
Ой, горіла сосна
Моцарелла є. Чесно, схожі, фета є.
Окей, добре,
Бринзи нема.
палала.
добре, добре, домовилися. Окей, бринза, да.
Кажи.
Бринза? Це правильна відповідь.
Круто.
Право першого ходу отримує команда Юрія Ткача.
Ти молодець!